Всім привіт! Сьогодні хочу поговорити про історію як процес, який має місію. Не кожна історія відображає таке явище, такий атрибут, як місія. От, наприклад, концепція історії Тойнбі розглядає цивілізації, взагалі історію як набір цивілізацій, які виникають і зникають. Кожна цивілізація має цикл, зароджується, розвивається, апогей проходить і зникає. От концепція історії Тойнбі схожа на борщ. Там булька схопилась, там булька схопилась, там цивілізація з'явилась, там зникла цивілізація. А от звична нам історія, та історія, яка базується на світогляді модерну, вона така от лінійна, все розвивається за об'єктивними фізичними законами. От колись там з'явилася амеба, потім черепаха, потім миша, а перед мишею динозавр був, а після миші мавпа, а після мавпи людина з'явилася. От, а потім людина стала Homo sapiens, стала розумною. Немає тут місії, просто є якийсь розвиток. Сьогодні краще, як вчора. Але ідея місії присутня в певних концепціях. Як не дивно, ідея місії присутня в християнстві. В християнстві чітко є передісторія, коли з'являється світ, з'являється Адам, Єва, гріхопадіння, а потім починається власна історія, вмикається час, з'являється місія, кайрос, така от властивість часу з'являється. І на землі народжується Син Божий. В нього місія звільнити землю від зла, від укусів змія, спасти людство. З благої вісті про спасіння починається історія. Син Божий крокує по планеті, спасає людей, стає фактично царем світу.
Дехто думає, що я виключно говорю про біблійні мотиви, але той же самий Син Божий і в українській казці про Котигорошка наводить лад, стає лідером трьох побратимів, народів, спасає сім'ю від змія, від дідка, від зла. І ця місія, яка також записана і в єгипетських джерелах, і в маньчжурських, і в буддийських, ця місія має завершення. Історія Землі має закінчитися апокаліпсисом, кінцем історії. В кінці історії, після апокаліпсису, людство має вознестися на небо. Це буквально означає, земна історія має завершитись і має початися космічна цивілізація. Ще на початку Кайросу передбачено було, що людство займеться штучним інтелектом, розвитком технічного прогресу, синтетичними біороботами, винаходженням різних аватарів, освоєнням космосу, розширенням ойкумени. Людство вийде за межі Землі і повернеться до статусу богів, вирішить питання вічного життя. Ось таке було закладено в концепції християнській. Хоча вона не зовсім християнська, вона індоєвропейська концепція. Цей міф поширений у всіх філіях, куди доходили індоєвропейські народи. От я хочу поговорити про історію як такий процес, що має місію. Я хотів би розкласти цю історію на кілька тем, щоб проговорити початок місії, розгортання місії, сучасний стан цієї місії, сучасної індоєвропейської земної цивілізації, перспективи місії нашої і куди ми рухаємося. Дякую за увагу. Вибачайте, що в таких умовах зараз немає можливості монтувати відео. Зараз на війні як на війні, то будемо спілкуватися в такому короткому форматі. Підписуємося на канал. Після перемоги будуть відео ще. Хай щастить. Слава Україні!